В рамках пілотного проекту реформування системи охорони здоров'я відбувається реформування охорони здоров'я в Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій областях і в місті Києві. Стратегічна ціль – покращення стану здоров'я пацієнтів і е, надання кращих, е, кращої якості послуг е, медичних жителям. Механізм приведення у відповідність до потреб населення якості та доступності медичної допомоги за допомогою, власне, інформаційних технологій. А що воно блимає? Існуючі проблеми. Обслуговування пацієнтів – то є заповнення великої кількості медичних даних на паперових носіях, втрата приблизно п'ятдесят відсотків часу лікарями для пошуку і е, заповнення е, історії хвороби, призначення, е, діагнози, результати обстежень. Так само великі втрати є на е, то, що багато інформації тяжко прочитати в зв'язку з е, тим, що нерозбірливий почерк, псування паперових носіїв, дублювання документів, так само при призначенні лабораторних аналіз, аналізів, діагностичних даних, які можна тих втрат уникнути. І відсутність моніторингу відповідності та адекватності запропонованого лікарем методу лікування. Основні, знову таки, основні задачі інформатизації – створення єдиного медичного реєстру мешканців міста та впровадження медичного електронного паспорту пацієнта, впровадження системи штрих-кодів для обліку медичних послуг, ліків, лабораторних, результа... лабораторних результатів та іншої медичної документації, формування державної та відомчої звітності, аналіз результатів діяльності лікувальних закладів, створення соціального сегменту єдиного інформаційного простору міста і інтеграція медичної бази з іншими базами загальноміськими і загальнообласними, як реєстр жителів і соціальна карта, різні реєстри пільговиків. Принципи реалізації, етапність, впровадження по черзі з врахуванням попереднього досвіду, раціональність в поєднанні централізованого та децентралізованого управління інформацією, можливість вертикальної та горизонтальної інтеграції наявних і новостворюваних інформаційних модулів, міжвідомча кооперація, конфіденційність передачі даних і відкритість та масштабованість інформаційних систем.
Дуже суттєво є питання стандартизації. Система повинна бути загально прийнята система класифікації і кодування. Єдина база даних різних медичних документів, щоб можна було огляди одного лікаря правильно трактувати в іншій клініці. Уніфікація стандартів медичних інформаційних систем, підтримка міжнародних стандартів зберігання та обміну медичною інформацією і уніфікація системи галузевих і регіональних показників і їх розрахунків. Ще трошки хотів, от було питання до попереднього відповідаючого на, на рахунок стратегії по веденню єдиної електронної карти пацієнта в Європі. Є такий проект ЄПОС. Там виділено велике фінансування, в рамках якого планується створити загальну європейську систему, яка дозволить пацієнтам, будучи в різних країнах, так як пацієнти, люди щораз більше мобільні, отримувати доступ до своєї, до своїх даних. Загальне керівництво інформатизацією повинно здійснюватися, звичайно, що під патронатом і керівництвом управління охорони здоров'я. І їх, його принципи є, що управління повинно включати в себе інтегрування в міський інформаційно-аналітичний центр медичної статистики, координацію та оптимізацію робіт по створенню єдиного інформаційного простору охорони здоров'я, як, як частини загального інформаційного простору міста, аналіз стану інформатизації, розробку та погодження концепцій, програм, окремих заходів і планів з інформатизації системи охорони здоров'я населення. Принципи централізованого управління включають в себе розробку нормативних і організаційно-методичних документів з питань інформаційного забезпечення охорони здоров'я, забезпечення уніфікації і стандартизації інформаційних технологій, організацію сертифікації програмних засобів системи охорони здоров'я і встановлення відповідно до державних вимог, контроль за експлуатацією інформаційної системи охорони здоров'я, розробку системи економіко-статистичного аналізу діяльності і аналіз ефективності та якості медичних послуг, формування індикаторів роботи лікувальних закладів, моніторинг стану здоров'я, інформатизація спеціалізованої медичної допомоги, інформатизація лікувально-діагностичного процесу, створення регіональних схем передачі інформації, формування каналів доступу і передачі даних з врахуванням конфіденційності, організація деперсоніфікованого обліку і розробка системи оцінки ефективності та якості медичних послуг, розвиток телекомунікаційної мережі, вдосконалення науково-методичного забезпечення інформатизації, забезпечення інформаційної безпеки, використання електронних засобів ідентифікації лікаря, карточок лікаря, що дозволить підписуватися цифровим підписом. Той закон вже мав бути прийнятий ще з початку року, ну, але з введенням його це дозволить фактично уникнути ведення паперової е, історії хвороби. До речі, на сьогоднішній день в Рівненському діагностичному центрі ведеться чисто в електронному вигляді історія хвороби, тільки журнали. Впровадження нових інформаційних технологій, сучасних програмних та апаратних засобів і модифікації існуючого програмного забезпечення. Далі до задач. Впровадження ряду індикаторів управління економічного і статистичного характеру, що відображають основні аспекти діяльності лікувальних закладів, ефективність використання коштів, показники управління персоналом, середній час лікування у відділенні, показники планування, кількість випадків обслуговування, ліжкодні по наданих послугах, по кабінетах, по спеціальностях, контроль за якістю надання медичної допомоги на всіх рівнях, спрощення передачі даних між закладами первинного, вторинного і третинного рівня, а також інші індикатори, такі як завантаженість лікарів, вартість лікування, харчування, ліжкоднів, надання різних медичних діагностичних послуг. Очікувані результати. Зниження собівартості надання медичної допомоги за рахунок зменшення кількості дубльованих діагностичних процедур, таких як лабораторних, радіологічних, зменшення фінансової частини в зв'язку з несвоєчасною діагностикою різних складних захворювань, контроль і подальше зниження фінансових витрат на забезпечення фармакологічними препаратами за рахунок підвищення точності планування потреб і доцільності застосування, особливо по відношенню до дорогих лікарських засобів. Підвищення, підвищення ефективності медико-економічної експертизи та інших механізмів фінансового контролю внаслідок поступового усунення паперових медичних документів, що псуються та важко читаються, прискорення та спрощення підготовки облікових і звітних документів, зниження кількості ускладнень за рахунок підвищення достовірності та повноти інформації про стан здоров'я пацієнтів і наявні ресурси в системі охорони здоров'я, підвищення продуктивності праці за рахунок скорочення часу, що витрачається персоналом на ведення паперової документації, забезпечення персоніфікованого чи деперсоніфікованого обліку медичних послуг і витрат ресурсів Ліквідація проблем незрозумілих почерків, централізоване ведення нормативно-довідкової інформації. Тепер коротко про нашу компанію. Елекс – то є одна з ведучих софтверних компаній України, яка відома є і в Європі, і в Америці. Має чотири центри розробки, має представництво і в Америці, і є багато таких цікавих проєктів по співпраці із Sony Pictures, тобто фільми, які виходять Spider-Man два, три, Індіана Джонс, управління сценами, моторами, то є робота компанії Елекс. Так само великі і фінансові системи, і системи управління транспортом, митниці, наприклад, для англійських островів, то є так само робота нашої компанії. Але, <clears throat> тут, власне, зараз хотів розказати про досвід компанії в розробці медичних інформаційних систем. То вже є більше як двадцять років досвіду. Перша система була впроваджена ще, розроб-, почала розробку ще в дев'яностому році, то для міжнародної клініки відновного лікування. Далі досвід роботи для онкологічна система для американського ринку, система обміну лабораторними аналізаторами вже з аналізами з використанням стандарту ейч ел сім, то є стандарт обміну медичною інформацією. І результатом того стала розробка вже в третьій версії цієї системи, яка і починає впроваджу-, яка і впроваджується за, на сьогоднішній день в е, медичних закладах Вінниці. От. Доктор Елекс – це є інтегрована електронна медична карта пацієнтів і система лікарських оглядів. То є інноваційне рішення, побудоване на базі майкрософтівських технологій, вона зручна в користуванні, базується на технологіях Microsoft, для трьохрівнева архітектура, забезпечує віддалений доступ до даних з дотриманням конфіденційності, тобто всі, всі дії, які відбуваються по доступу, внесенню і коригуванню даних, вони протоколюються, можна відслідкувати навіть хто, коли і яку інформацію роздруковував. Звичайно, що у кожного користувача є свій логін, пароль, який є роль, яка визначає права доступу кожного користувача до системи. Архітектура системи то є трьохрівнева архітектура, побудована, яка дозволяє рішення масштабувати не тільки для одної клініки, а для цілого міста, регіону і навіть країни. Ми підтримуємо так само інтеграцію з різним діагностичним обладнанням, лабораторними аналізаторами, з діагностичним, радіологічним обладнанням. Є реалізовано так само веб-доступ до системи, яка дозволяє пацієнтам при потребі переглядати свої медичні карточки.
Наша радіологічна система, наприклад, на сьогоднішній день разом з апаратами радіологічними Kodak, ну, компанія Emansys, їхня представник, поставляються по цілій Україні замість того, щоб ставити кодаківські програмне забезпечення, ну, тому що дешевше на українській мові, простіше в користуванні. Функціональні можливості, спрощений пошук та оперативне отримання інформації про пацієнта. Вся система, вся інформація зберігається в єдиній його електронній карті. Швидке та легке введення даних огляду завдяки, то є наша, наше ноу-хау, чим відрізняється наша система від інших аналогічних систем, які побудовані на пострадянському і в Європі, то є система документообігу, яка дозволяє лікарям формувати, лікарям-експертам формувати протоколи деревовидні, які дозволяють потім вносити інформацію, підказуючи правильність і забезпечуючи повноту внесення інформації. Робота з діагностичним обладнанням, отримання і формування різних аналітичних і статистичних даних про дані, про надані пацієнтам послуги на основі. Система побудована взагалі як конструктор, вона подібна як на один ес, тобто користувачі самі можуть налаштовувати систему відповідно до потреб кожної клініки. Можливості системи забезпечують надання пацієнтам доступу через веб до своїх даних. Вона веб-орієнтована, дозволяє масштабування. Підтримуємо майкрософтовські принципи Connected Health, Healthcare Framework. Побудована так само, як аналог майкрософтовського BizTalk наша система, яка забезпечує комунікацію з іншими системами, які працюють в медичних закладах, і підтримує міжнародні стандарти обміну і зберігання даними. Впроваджень, основ, початок впроваджень то було з приватних, звичайно, медичних закладів, тому що набагато простіше з ними працювати. Але на сьогоднішній день у нас досить великий вже досвід є і роботи із державними клініками. Дуже хороше впровадження зараз тоді Одеська університетська клініка, де на рівні е, університету було прийнято рішення про впровадження системи. Дуже ефективно і швидко воно відбувається, підключається різне діагностичне обладнання. Е, співпрацюємо так само з центром телемедицини. Львівська міська дитяча лікарня впроваджується, до речі, зараз то є так само такий фонд, енергетична компанія Ахметова, яка інвестує в розвиток телемедицини. Вона вибрала нашу систему як систему, яка впроваджується в медичних закладах і, власне, На, на сьогоднішній день буде забезпечена комплексна автоматизація Львівської дитячої лікарні і ще ряду інших медичних закладів. З приватними медичними закладами є так само досить великий вже досвід по роботі з різними карточками для доступу пацієнтів до своєї інформації, інтеграції з іншими системами. Так, наприклад, в Трускавець-курорті в них є там велика кількість санаторіїв і тисячників, і в кожного пацієнта є своя карточка, на якій є якась певна сума грошей, є права доступу, є інформація про послуги, які йому можуть бути надані. Він приходить в діагностичний центр, ідентифікує свою себе з тою карточкою, відразу лікар бачить, що пацієнт вже прийшов, потім підтвердження надання медичних послуг, списання грошей, інтеграція з різними бухгалтерськими системами. На сьогоднішній день ми вже вийшли за межі України, наша система впроваджується і в Молдавії, і в Білорусі. Великий досвід у нас вже є. Багато сил було затрачено для того, щоб адаптувати нашу систему до медичного, до потреб медичного ринку Польщі, тому що там є загальнодержавна страхова компанія, в яку всі клініки повинні звітуватися про надані медичні послуги. Тобто, в залежності від того, скільки днів, по якому діагнозу, то є таке Diagnostic Related Groups, D R G. В залежності від того, скільки часу він пролікувався, який діагноз, клініці повертають гроші. Ми ще навіть зробили такий подповідач, який дозволяє лікарям бачити, що якщо, наприклад, того пацієнта поставити з тих можливих діагноз, діагнозів такі або такі, або ще день пролікувати, вони отримують більше грошей. Ну, такі. Нові доробки нашої системи то є веб-модуль, який було раніше можливість тільки переглядати дані, зараз можна і реєстрація з підтримкою комунікації по ес ем ес, по, по, по почті. Пацієнт може як сам зареєструватися, звичайно, що повинна бути відповідна процедура в реєстратурі клініки, що вони повинні підтвердити, так, то є дійсно той пацієнт, запис його на прийом. І дороблено значно фінансовий модуль для, для того, щоб можна було обліковувати надані послуги, матеріали, тарифікація, ну, і списання матеріалів. І цікавою ще новою розробкою є бізнес-комунікатор, такий для, страху, для, для інтеграції медичної системи, страхової компанії і клінік, і аптек, який забезпечує уникнення, зменшення телефонних розмов, тобто потрібно назначити пацієнту в клініку, вони вже не дзвонять по телефону, а пересилають, клініка дивиться, так, можемо обслугу-, надати послугу, підтверджують. Тоді при потребі якісь Беремо участь так само в багатьох на, е, державних проектах по, по телемедицині, в тому числі. І дякую за увагу.
Дякую, Всеволод. Чи будуть питання у нас з залу, що стосується медицини? Ви знаєте, зараз є постанова Кабміна про електронний реєстр пацієнта, і якби на державному рівні це також здвинулось. Не знаю, як, як воно дійде до місць.
Прокоментувати?
Ну, якщо можна, да.
Зараз так само в Міністерстві охорони здоров'я створено координаційну раду, в яку ввійшли той директор Інституту проблем математичної машини і систем Морозов, ще так само професори Мінцер, Майоров, Годлевський, Годлевський, Голубчиков. І з їхньою задачею є, власне, визначити ну, роботи над електронним реєстром пацієнтів. Як взагалі повинен бути підхід до створення електронного реєстру пацієнтів? Тобто повинно бути визначено, куди, в якому форматі і яка інформація повинна передаватися. В такому випадку він нормально може працювати. Ще дуже мені подобалося, власне, як відбуваються всі процеси в Естонії. Тобто є в країні загальний підхід, загальна стратегія, X-Road, в рамках якої відбувається обмін і передача всієї інформації. Але то можливо тільки в невеличких країнах. Скажімо, в Англії хоча б в неї було вкладено більше як десять мільярдів, ну, до дві тисячі десятого року на стандартизацію в охороні здоров'я. На сьогоднішній день ще ну, немає загально прийнятого стандарту е, обміну медичної інформації. Є там H L сім, є е, робота на сі ді ей, ну, кліні-, архітектура клінічних документів, але все одно в країні є п'ять різних компаній, які забезпечують потреби медичних е, клінік, і прописано, в якому вигляді і яка інформація повинна передаватися в, е, в, в, в загальний реєстр.